Грімгейт підходить. Собаку треба вбивати.
Ну, нормально.
А в тебе який етап?
Попередній, походу. Я якраз, е,
У мене восьмий з дев'яти.
якраз коли ми били собаку, я пішов до, до басейна.
Це квести кого?
Підійшов. Да зараз подивлюся, почекай.
А чиї це квести?
Собаки, шість, шість з дев'яти.
Собаки квести? Є такі квести?
Угу.
Сторі, сторі, сторі.
А в мене нема таких квестів. А, сторі.
Мабуть, і виконав.
Сторі в мене є, я нічого не виконав.
Прийшов. Тут уже впав пацан.
Ой, я випадково сів на...
Поганий. Поганий пацан впав.
Мені хана. <laughs> Я поки квести дивився, сів на будинок, а там чувак.
Ми вирішили. Я тому і кажу, що я... А там чувак.
Ну, він тупо одразу все схопив. Я стояв позаду, думав схопити щось. Ні, ніфіга.
Ай! Боляче. Негодяї.
А хто це реси?
Ми вже Діму піднімаємо.
А.
Чи ж Серега піднімає Діму?
Тепер в мене хоч зброя буде. <laughs>
Так а ви добили тих типів?
Ем, ні.
Ну, в смысле, вбили їх?
Ні.
Я якогось тут вальнув.
Ні, вони десь там лутаються.
Бо там типи нормальні.
Ну так. Хтось блискавкою пуляє.
Угу.
Та ти подивись, таки влучив.
Це вони? Це вони?
Це вони. Гітарою по собаці. Та глянь, в мене просто.
Ой, ні, треба щось робити, відходити.
Та тут, скоріш за все, відлітав.
О, людина прям тут.
І полетів.
Вже тут у нас.
Собако, відійди.
Блін. Мене вбили. Ну, ще ні, але вже майже.
А вже да.
Та це якісь гіперзадроти.
Та йо, та Сашко, ну куди ти лізеш?
Та я тут е- біля тебе ходжу.
Так ти ж мені, я питався щось взяти, щоб...
Від чувак, ялинка. По центру отут. Ось о, отам.
Блін.
І
Так, тут ще двоє людей
Кого з вас за...
ще один по центру.
біля мене.
Вони тут.
А то тут вся тіма тут.
Один підлетів кудись.
Там ялинка до тебе побігла.
А воскрешають.
А, в мене десь хп.
Собаки ці гризуть, блін.
Вісім. А.
Льоху, піднімай, піднімай.
Два хп.
Я вже не доповзу. Але в мене буде трошки зброї, з мене випаде.
У мене аптечка є.
Мгм. Так тобі надо банан.
Тут ще ноги десь.
Та там багато людей. Він підняв одного, ще один.
Там ще воскресилося тільки що.
М,
Тікай звідти, тікай. Відійдіть, займіть позицію десь на горі і потім вже.
Де він там?
Там собаки можуть бути.
Зліва, зліва стріляють десь, згори походу.
Угу. Прям на будинку.
Так, на даху там. Що це було?
Він тебе вб'є. А чо він взагалі не намагався навіть?
Намагався.
Та він в стіну стрибать намагався.
Ти що?
Так ні, він не встиг.
Е, ти, Діма, як завжди, оце дивишся зі сторони, тобі здається, що все просто.
<laughs>
А там чувак в Unreal, в Unreal Ranked, блін, не просто так, там
Та він, блін, в стіну
Там ще
вибиває всіх і
стрибав.
піднімає.
Там біля машини хтось бігає.
і всі від нього тікають теж не просто так. Мені здається, там всі його знають.
<laughs> Ця машина просто відновилась. Ні, серйозно, ще раз підняли.
Давай піднімемо, пацанів.
Як?
Тікайте в іншу сторону, куди ви?
Так, просто так, відійдіть.
А вони просто втекли, вони втекли, вони втекли. Ну, коротше.
Давай, ялинка, помри другий раз. Він здався, добий його. <laughs>
Льох. Та не чезіть ви їх, блін.
Добивай, добивай.
Ну.
Ага, поприсідай.
Зліва ще, зліва тут хтось стрибає.
Чи хтось ще тут стрибає?
<clears throat> Ну там як мінімум двох підняли, тому.
Так. Є ще той, хто підняв, не тільки ялинка.
Ну, той, хто підняв, він спетляв, скоріш за все, бо побитий.
Він же полікувався, зараз буде розбивати.
А у нього не було чим лікуватися, він все віддав їм, а вони померли. Там така страшна історія.
Собаку так і не зрозуміло, добили чи не добили, чи вона там
Ні. Не довикликали.
відступила.
Спроба номер два. Не померти одразу. Чи три, я вже не знаю. <laughs>
Дуже стільки сірих пістолетів валяється.
Таке ж. А, десь собаки бігають, тому не довикликали, бо. А, все, зараз він прийде. Перестань. Відваліть від мене. Мені цікаво, як з собак випадає зброя.
О!
Стріляє хтось.
Бак м'ясо тільки випадає, там немає справи.
Ну, патрони випадають.
Вони їдять людей, от.
А люди їдять набої.
Люди з патронами. Люди просто з патронами. О, ялинка там теж бігає.
Ой!
Вони і бота найняли вже. Поки ми там розвлікалися. Ми взяли квест.
Нікого не бачу.
Треба броня.
Пропоную тут поки полутатися, броню восстановити.
Мені подобається, що ящик падає до них. Прям дуже зручно.
Завжди. Блін, і корона пропала. Гада, блін.
Так, капець.
Обідно.
Аптека. І банан рядом тут.
О, в арбалета, до речі, безкінечні постріли.
Добре, що ти замітив.
<laughs> Я дуже...
Ти думаєш, як він провтикав, що він купив собі цей блюпринт
<laughs>
<laughs>
на цей, на автомобільний. Був і все.
Блін.
Називається старість.
Ну так.
Блін, та тут ні патронів, ні аптечок, нічого немає. Треба іншу локацію якусь брати.
Та я ж тобі помітив. Дивись на карту.
Так ось золота локація поруч з нами.
Аптечка, банан.
Руїни. Золоті.
Крила? Це тут про це?
І крила там теж.
О. Знайшов пацана того, що ти на, на даху вбив.
Він там сидів.
Ні, тут його труп був.
От гад.
Його не встигли полутати.
Пікірую, пікірую.
Це ви в когось стріляєте чи просто так?
Це я у дронів, у дронів стріляю.
Ага. Ага. Так, і що, і нічого. Касовий апарат.
А цей мені потрібен е, patch-up цей довбаний.
Це хіл.
Шлях.
Треба.
<clears throat> В автоматі.
Треба автома...
Во, касимап.
автомат з цим.
Так.
Да, да, да.
З хілкою, да?
Угу.
Так. Є у мене.
Чотири.
Аптечка.
Ні, Пиво. Пиво.
Пиво. Наливай пиво. О, там бачили хранилище, можемо повернутися.
Угу.
Що хочеш.
А як же цей острів?
Ну добре, давай тости.
Острів треба взяти. Острів вже з'явився?
Ні.
Це.
А, ще ні. Здається, пі- після цієї хвилі.
Блін, дайте хтось патронів середніх. Ну.
У мене все безкінечне.
Давай патрони. Я знаю, в тебе є.
Середнє, в мене є п'ятдесят шість.
Блін.
<laughs> Ну, я скинув.
Оце
<clears throat> Таке що, мене постійно вбивали.
повезло.
<laughs>
Мене теж не багато дав.
Іде острів.
Так, ти не витрачай бензин, зараз треба буде швидко до острова їхати.
А тут фул. Я хоч піду подивлюсь, може тут люди є.
Одним глазком, да?
Угу. Бо другий глазок мені все прилетить і все. <laughs>
Щось ми роз, цей, розсосались, ні?
Та нормально. Тут батут є біля мене. Якщо машина не поїде далі. Щось нікого. двадцять дев'ять людей, нікого.
На потязі бачу постріли якісь.
Тут автомат є якийсь.
Ну,
Дивився, там може хоча б є.
А, ні, там не було. Ось люди на потязі.
це далеко. сімсот метрів.
Попав разок.
Ого.
Ти що, в сімсот метрів влучив?
Ого, з арбалета стріляють. З автомата просто двадцять. Блін, у мене ж патронів нема, що я роблю. О, чекай, там же автомат був з патроном.
Саня, мо- можу патрони дати.
Ну, був.
Давай, давай патрони.
Тепер вже нема.
Давай, бо я знай- знайшов воду, тому.
Тому вдар.
А можна тут підлетіти?
О, тихо. А, острів.
Можна. Ха-ха, прикольно.
Острів.
О, тут патрони є навіть дійсно.
триста метрів.
Полетіло.
О, добре, я
Ага, у мене немає на чому летіти. <laughs> Полетіли.
Там десь машина була, але ну зараз точно хтось буде тут, тут під островом.
А я по зеленій воді.
О, нормально.
Гарантую.
Все як в житті.
Вже стріляє тут. В ту сторону.
Нормально, ми встигнемо.
Піднімаємося одразу.
О, у мене якраз. Блін.
Захоплюємо прапор.
сідаю на першу полосу.
Де?
І що у нас по фортам, кулечкам,
Цікаво. У мене є... А ну, одійдіть, на всяк випадок. Ні, нормально. Не відлітає нічого від неї.
Яким, яким колечком?
ну, цим шарикам.
Ем... Є отакі.
Ну да, просто
А, а, бульбашка.
Мається ж, мені здається.
що має хтось носити це діло.
Ем... Так, я щось не дуже зрозумів. У мене якось дивно показувало.
От під нам бігають. На потязі.
Ну, блін, в кого там влучають?
Летять, летять.
Куди летять?
Та ось летить десь, е, показує.
Біля нас. Ні, він, він під низом летить, походу.
Що відбувається?
О!
Порта-форт.
Ось це типу ще.
Ну, покажіть мені.
Ну, я щось їх навіть не бачу.
Але я не бачу, оттуда прилетіло.
Без приціла.
Да, без снайперки там все що видно.
Ну, там і зі снайперкою нікого не видно.
Ну, ми були тут десь.
А ви дивіться, десь під нами бігають, типу.
А вон вони. Вон вони, вон вони.
Угу.
За камінчиком.
Угу. Я не розумію, як воно.
Нема камінчика.
Та й в них хер влучиш на цих всіх штуках.
О, вони порозлітались так нормально.
О, інші стріляють десь там.
Десь позначте, де бачите їх, бо я не бачу.
Та під фортом нашим.
Десь ще справа тут.
Тут десь з іншої сторони. Десь прямо під нами. Хорош, хорош.
Та що хорош, цією зеленою водою хрен в кого влучиш. Ну як в це прицілитись, якщо воно
І ще отут усе типи.
Я трошки.
там когось розібрали. Ну так, ото навмання кудись пульнув, аби пульнуть.
Що я попав?
Та ти що, вони стрибають як божевільні.
Ну, пана.
Я...
Там десь снайпер у них.
У мене влуч. <clears throat> Та ні, це він десь тут сидить.
Там десь сидить.
Ну, я бачу, а он там. Та ну їх.
А вот, вот.
Я їх не бачу.
Ще й не видно, що вони, коли вони так стріляють.
Ідіть, кому треба, банку випийте.
Ну.
Та це капець.
Діма, випий банку. Зараз відлетиш від одного патрона.
Та ні. У мене ж нормально.
Ого, хто нам башню, башту розвалив?
Та вони, мабуть, там щось ж летіло. Там тих снайперів, блін, отут двоє сидять всередині.
Та фігня. Не бачу сенсу стріляти водою, бо ми їх не бачимо, а вони нас бачать в приціл.
Ух, ух.
Молнія, молнія, молнія. Піднімаємо. Діму піднімаємо.
А хтось, пам'ятаю, казав, зараз тебе знову після вб'ють.
Так я полікувався. Мені в голову влучили з іншої сторони взагалі. Я дивився на двох, перестрілювався, мені...
Слухай, ну вони жорсткі.
Ну така я.
Ну, ну просто ми їх не бачимо без приціла, а вони нас бачать. І
У
Але у них патрони
Ну так.
нас тут, до речі, є цей автомат покращування.
закінчаться.
Можемо на дробовик собі поставити приціл і стріляти. О, Вітя.
з такої відстані. <laughs>
<laughs> Ну, блін, ну то що, тут дробовик золотий і цей. Ну, Калашников є зелений.
Вони далі побігли.
Ладно, давайте далі просто рухатися, бо у нас зараз буде...
Давайте разом, разом. Чекай, чекай, чекай.
Кудись аж туди треба летіти.
Діма не похилений, чекайте.
Та похиляні полетіли.
Дім, давай швидше.
Вот. Діма, хапай банку.
По типу, ти, ти без броні, он.
На справжньому штурмовику не потрібна броня.
Штурмовик.
Діма цей, на Пасху ходив в церкву, тож йому броня не потрібна.
Давай правіше, там де скали.
<laughs> Ну, це давай, да.
Там high ground хороший. Да-да-да. І разом тримаємось, не розбігайтеся. На, на...
Блін, тут мені таке враження, що десь позаду нас будуть бувати зараз.
Дивіться, що я знайшов.
Пофіг, разом.
Опа.
Пощастило.
Ніфіга, це було чітко продуманий план.
Пасха, Пасха, все, блін, я кажу.
Бачу тут.
<laughs> Ай.
По тридцять шість, щось там залітає.
І ще на горі тут.
О, он ще, ще он там снайпер.
З патронами в них, мені цікаво, багато в них патронів.
Та багато.
Вода прикольна тим, що...
Безкінечно.
Ой,
Там.
Ще правіше.
мене десь збоку прилетіло.
<clears throat> Справа десь.
Угу.
Але у нас тут зона зараз буде, так що я думаю, там треба тримати цю локацію.
Мені броня треба.
Багато прикриття.
Я взагалі гадаю, треба зайвий раз просто не висовуватися.
Блін. Ми ж не ранки.
Прочекати, поки вони між собою перестріляють.
Бо вони влучають.
Справа, справа, справа на горі.
Літають он.
О, у нас обходить.
Справа пушить.
Пушить, пушить, пушить.
О.
Це, а це бот.
А, це бот. У них ще бот.
Щось він якось так дивно розвернувся. А, це Чупака, блін, хлопці.
Отут за деревом.
Там зліва ще отут от. Снайпер обережно.
Ну, давай спробуємо цей довбаний арбалет.
Звідки нам зараз тут все спозаду прилетять пацани з цього, з локації.
А їм хтось настріляє ззаді.
О, там ще, здається, по них. Нормально.
Да, їм настрілять ззаді. Бачу, отут.
О, там по м'ясу вже летить.
Там один нокнутий.
Льоха, Льоха, дивись, щоб тобі там не прилетіло.
Отам один.
Так, їх, їх розбили.
Летить один. Пташка, пташка, пташка в небі. Та хер попадеш.
Так отож воно.
Ти подивись, він лагає.
Ну отож, я ж кажу, ну.
Він лагає.
Та це він робить.
Ой, тип тут. Отут тип дохлий.
Хлопці, нам, нам, нам в ту сторону, нам в ту сторону йти.
Давай, давай, давай.
Давайте в зону підемо.
Треба...
У мене крила є, якщо що.
Це він не лагає, це в нього деш є.
То чекай, вісімнадцять секунд, чекай, чекай, ще рано. Ще рано.
Та що багато дешев в нього.
Льох, не йди так першим.
Та я сюди трішки спустився.
Дивіться, бо тут десь повинні тіпи сидіти на краю зони.
Ну там один туди біг.
Десь там. Льох, це по тобі?
Ні.
Ні-ні. Рухаємося просто.
Два squad, вони самі.
Діма, Діма, чекай, чекай, Діма.
Так а що, я прям перед зоною був.
Ще рано, там... А, ну окей, там є де сховатися. Бо там така відкрита зона. Тут зараз от ці будуть тут настрілювати. Нам, я пропоную тут просто сидіти.
Ну, я би тут чекав, а потім, да, якщо що, в зону за...
Ми їх відволікати буду, дивись, і те просто по полю.
За... залупанусь.
Ти ж сказав, пасочки захищають.
Приманка.
Нам в ту сторону,
Б- бачу на горі,
Летить, летить, летить.
Діма.
на горі.
Упав.
Ось, біжить по мосту.
Угу.
Вони вже по Дімі
Ось, ось, тип.
Та ось унизу.
стріляють.
І ще один упав, ось. І ще один.
Зона, зона.
А!
Як я їх приманив, а? А?
Ай-яй-яй-яй-яй, як прилітає. А як боляче, полікуюся.
<laughs> Я не встиг натиснути.
Чекай, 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 не даємо їм переваги. Я піднімаю Діму. Від, від, відволікайте. А, ні, Діма, Діма, я,
Та все, все, тікайте.
я зараз загину просто від того, що я тебе піднімаю.
Он він в воді.
Справа йде, справа. Ай, блін, тут падло сидів одне. Отут, тут, тут. Блін, у нього зевс, зевсівський цей. Прикол, блін.
М, Де ж? Так.
А, мене зона вбила.
Мене розвалили. Ні, де ж, де ж у Сереги? Це от стрибання.
Блядь, падла! У мене не була перез... перезарядка на останньому патроні.
Ну, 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 вбивай його! Є!
Хорош.
Блін, знову мене.